Новина страхового ринку. Ще одна страхова компанія покидає ринок страхування в Україні. На жаль, як не прискорбно це казати. 31 грудня Національний банк України повідомив про те, що застосував захід впливу до страхової компанії «Оберіг» і забрали ліцензії на діяльність. Значить, зараз є тимчасова адміністрація в цій страховій. Всі, значить, договори, ну, треба сказати для страхувальників, щоб вони розуміли, що всі договори страхування, які були виписані цією страховою компанією, продовжують свою дію. Але якщо будуть страхові випадки по цим договорам, то рішення про виплати буде вже приймати, скоріш за все, адміністрація, тимчасова адміністрація цієї компанії. Або якщо це ОСЦПВ автоцивілка, то зараз, згідно з нового закону, рішення про виплати буде приймати Моторно-транспортне страхове бюро України з резервного фонду. Ну, ось так. Якщо вам цікаві наші новини, підпишіться або просто поставте лайк. Або і те, і те. Ну, вам же не складно лайкнути. Да? Дякуємо вам.